Всім привіт! В цьому відео я розповім, як правильно в перший раз запустити інверторний генератор MXR 3500 і правила експлуатації. Для того, щоб здійснити сам запуск, нам потрібна заливна горловина, яка йде в нас в комплекті, власне, мастило 10В30 – це та в'язкість, яку рекомендує сам виробник. Але якщо генератор використовується при мінусових температурах, наприклад, там нижче нуля, зараз по таблиці ви можете бачити, що може підходити і також 5В30 і 0В30, знову ж таки, в залежності від температури. І, власне, 95-й бензин. В першу чергу нам потрібно залити мастило в сам генератор. Ми відкриваємо кришку і бачимо клапан заливної горловини. Ми його відкручуємо. І бачимо, що ця кришка відразу у нас і щуп з мірною лійкою. Далі ми беремо нашу заливну горловину і вкручуємо її. Є. Відповідно, заливаємо мастило до тих пір, поки рівень мастила у нас не буде в верхньому значенні. Дуже важливий аспект те, що міряти нам потрібно буде не з закрученим щупом, а просто насадженим на одну різьбу. Тобто ми вставили і трішки провернули. Після цього ми дивимося рівень. Якщо у вас, наприклад, немає мірного стаканчика або шприца, досить зручно дивитися візуально. Тут на картинці, на самій кришці показано те, що рівень самого мастила повинен бути по нижній різьбі з самого картера. Дуже важливо враховувати те, що генератор повинен стояти саме на горизонтальній поверхні, бо якщо він буде нахилений в ту чи іншу сторону, відповідно правильний рівень мастила ми виставити не зможемо. Я викрутив саму горловину, оскільки в мене є досить зручна лійка. Власне, заливаємо. Залили мастило і тепер перевіряємо рівень. Це бачимо ідеально. Буду намагатися показати, через те, що мастило досить прозоре, його погано видно. Рівень мастила повинен бути в нижній точці різьби. Ось тут. Тобто не зверху, не тут, не тут, а саме на початку різьби. Тобто не як намальовано на картинці, яку ви зараз бачите перед собою. Тепер вкручуємо щуп назад І переходимо до бензину. У верхній частині у нас знаходиться заливна горловина для бензину. Зверху ви бачите саму сіточку. Тут все зрозуміло, вона потрібна для того, щоб бруд не потрапляв до середини. І рівень, максимальний рівень самого бензину, тобто це оце червоне кільце. Вище нього заливати не потрібно. Беремо сертифіковану бутилку для бензину і заливаємо. Ми будемо заливати не повністю, не 4 літри, а там літра 1,5-2. Досить зручно. Відразу хочу відмітити те, що пластик в нас не маркий, і навіть якщо ви такий криворукий, як я, і проливаєте все, то на самому генераторі нічого не залишається. Закриваємо саму горловину. Зверху ви бачите два положення Off і On. Коли нам потрібно включити генератор, переводимо в режим On. Це потрібно для того, щоб в самому баку не створювався вакуум. Відповідно, коли ви не використовуєте генератор, ви переводите в режим Off, тоді і сам бензин не буде випаровуватись, і не буде неприємного запаху. Переводимо в режим On. Всю складну роботу ми зробили, залишилось буквально декілька кроків. На лицевій панелі самого генератора ви бачите основну інформацію. Це важіль управління, нам потрібно його перевести в режим Choke і виключити екорежим. Після цього ми беремо наш ручний стартер, натягуємо його і після цього тянемо. Тобто з нульової точки відразу різко тягнути не потрібно, ви тоді просто його порвете. Спочатку натягнули до супротиву і після цього вже потрібно буде дьоргати. Після того, як генератор у нас заведеться, з режиму Choke потрібно перевести на режим Run. Зараз отаким чином. Через декілька секунд з'явиться зелене світло на індикаторі. Це буде означати те, що генератор готовий до роботи. Все, генератор готовий до роботи. Можна підключати його до будинку або підключати до нього гаджети. Для того, щоб його виключити, просто переводимо важіль в режим OFF.
Дуже важливий аспект. Спочатку нам потрібно запустити сам генератор, а тільки після цього підключати гаджети. Бо якщо ви відразу підключите техніку або, наприклад, ваш будинок і будете запускати, то в момент запуску можуть бути досить великі стрибки навантаження. Відповідно, техніка може вийти з ладу. Тому спочатку запустили, дочекалися, поки генератор вийшов на робочий хід, і продовжуєте роботу. На рахунок диму, який ви тільки що бачили, це був перший запуск, він може бути. Наступне користування генератора буде вже без нього. А зараз ми поговоримо про правила експлуатації. В першу чергу, після того, як ми його запустили, потрібно йому дати 30-60 хвилин пропрацювати в холосту. Це потрібно для того, щоб всі деталі правильно притерлися. І в ідеалі це зробити саме в екорежимі. Після того, як він 60 хвилин пропрацював, ви можете його вже використовувати. Друге правило стосується заміни мастила. Після перших 20 годин роботи генератора потрібно злити старе мастило і залити нове, оскільки після того, як всі деталі в нас притерлися, якась невеличка стружка може бути в мастилі. Для цього ми його і зливаємо. Наступна заміна масла відбувається кожні 50 мотогодин роботи або 6 місяців, в залежності від того, що настане раніше. Нагадую, що перед кожним запуском генератора обов'язково потрібно перевіряти рівень мастила. Що стосується повітряного фільтра, який знаходиться в нас ліворуч від мастила. В принципі, все досить просто. Він так само відкривається і викруткою, яка йде в нас в комплекті, знімається сама кришка. Зараз я покажу, як це робиться. Відкручуємо. Однією рукою це досить незручно, але не важко. Сам фільтр виглядає ось таким чином. По своїй суті це поролонка. Для обслуговування самого фільтра потрібно кожні 50 мотогодин його діставати, промивати, висушувати і ставити назад. Якщо генератор використовується в польових умовах або там, де багато пилу, потрібно кожні 10 годин його промивати і ставити назад. Ну і останній елемент, за яким потрібно слідкувати, це свіча накалювання. Зверху у нас знаходиться кришка, під якою ми можемо бачити саму свічку. Зверху знаходиться невеличка катушка для її роботи, і в комплекті у нас іде знову ж таки Викрутка спеціальна для того, щоб можна було її знімати. Свічку потрібно знімати і чистити тільки в тому випадку, якщо генератор у вас працює несправно, або він не запускається, або він троїть під час роботи. Це може означати те, що або свічка в нас вийшла з ладу, або на ній отворився нагар. Ну і наостанок, зверху над важелем керування у нас є індикація рівня мастила, також індикація перенавантаження і роботи самого генератора. Біля клавіші екорежиму в нас є запобіжник. Знову ж таки, якщо сталося перенавантаження самої системи, він спрацьовує, його потрібно буде нажати. І перенавантаження самої системи розеток. Якщо там щось не працює, нажали і перезапустили. Пам'ятайте, для вашої ж безпеки і для нормальної роботи самого генератора потрібно його використовувати на вулиці. Якщо ж все ж таки немає вибору, то потрібно використовувати або в гарно провітрюваних приміщеннях, або балконах, хоча цього ми не рекомендуємо. Для того, щоб використовувати в таких умовах, з зворотньої сторони генератора є вихлопна труба, до якої ви можете під'єднати спеціальний гофр і виводити всі вихлопні гази на вулицю. Якщо у вас щось не виходить або у вас виникли ще якісь питання стосовно самого генератора, пишіть або телефонуйте, ми з радістю дамо відповідь.